Ставлю кермо на свою BMW F30 за 2 хвилини. BMW F30 16-го року, ми сюди вже ставили Android мультимедіа і напхали музикою на 240 тисяч гривень. Да, щоб поміняти кермо, треба розбирати весь салон. Насправді ні, не питайте, чому так, це просто BMW. По заводу тут стоїть ось таке кермо, наче якесь напівспортивне, вже із пелюстками і майже всіма можливими кнопочками. Виглядає воно, звісно, не дуже, зацініть, як буде виглядати ось таке. Це кермо в М-стилі, мені його подарували хлопці з AUTOMOD. Такі в нас є на всю F-серію BMW, а також є інші на G-серію. Ну що, час іде, погнали ставить.
Для початку знімаємо верхній кожух і позаду керма відгинаємо скоби, які тримають стару подушку. Потім легко її відключаємо і демонтуємо кермо. Тепер в зворотньому порядку насаджуємо наше кермо, прикручуємо його і підключаємо новий airbag. Щолк-щолк і готово.
Та ти що, це новий рівень. Кермо стало ідеально, тепер салон має зовсім новий вигляд, наче в М-ки. І ці пелюстки класної форми — це максимальний спорт. По цінам такі керма починаються від 13 тисяч гривень. Для замовлення пиши нам, встановлюємо під ключ по всій Україні та в Європі. Звертайся.